Черговий мовний скандал у Харкові. В одному із гіпермаркетів міста виникла суперечка між відвідувачкою та охоронцем. Працівник звернувся до дівчини російською мовою. Відтак вона вирішила зробити зауваження та запропонувала йому попросити вибачення. Чоловік відмовився, мовляв, він нічого не зобов'язаний. Відповідне відео дівчина оприлюднила напередодні у своїх соціальних мережах.
У вас зараз є простий вихід з цієї ситуації – принести вибачення моєму чоловікові і мені.
Не буду ничего вибачати.
Чому? О, як ви різко перейшли на українську.
Того що.
А чому до цього?
Могу на русском разговаривать, могу на украинском, все дальше.
А чому? Ні, ні,
Да не можешь ты ничего вымогать.
Після того, як дівчина вкотре наголосила, що за законом потрібно спілкуватись українською, у відповідь почула цинічну пораду зняти каструлю з голови.
ви зобов'язані спілкуватися українською мовою з клієнтами за законом України.
Никому ничего я не зобов'язан.
Ви...
Кастрюлю сними с головы.
Що? Кастрюлю зняти з голови?
Да.
Клас! СБУ викликати!
Наступного дня у магазині повідомили, що охоронця звільнили з чорною міткою, тож у цій сфері він більше не працюватиме. Окрім того, попросили вибачення та запевнили, що провели додаткові бесіди з працівниками щодо спілкування з клієнтами. Проте дівчина у соціальних мережах зазначила, що вважає за потрібне написати заяву до поліції.